Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні... О, поправлю трошки камеру. Давайте сьогодні подивимося з вами, що чекає вас у стосунках, якщо у вас такий момент, як невизначеність, і стоїть питання про те, чи це крапка, чи це пауза, чи буде ще якесь спілкування, що відбувається. Да? Це ми все можемо перевірити. Подивимося три варіанти, три різних колоди. Обирайте перший, другий, третій, таро містичних моментів, реальна розмова, таро колесо року. Всі колоди класні, всі колоди гарно розмовляють, куди вас потягне, можливо, вас потягне просто на перший, другий чи третій варіант, як на цифру, да? Або от на якусь із колод. Я буду дивитися сигніфікацію, <clears throat> перепрошую. Коли ви будете дивитися сигніфікацію, ви зрозумієте, правильно ви обрали чи ні, ви можете перезагадати. Якщо нічого не знайдете для себе підходящого, значить сьогодні в загальному розкладі для вас, можливо, немає підказки. Або можете, звичайно, звернутися за особистою консультацією, де от саме ваша ситуація буде розглядатися. Ось такий вступ. Так що обирайте, кому треба час, ставте на паузу. От, в описі є тайм-коди. А я буду з першого варіанту починати. Хто обрав таро містичних моментів. Зараз подивимося, що тут у вас відбувається в стосунках. Невеличка сигніфікація, і потім подивимося, що має бути. Да? І так, що зараз на даний момент покажуть карти, відбувається? О, тут прям між вами війна якась відбулась. Кожен хотів свою точку зору відстояти. Прямо емоційний такий всплеск. І потім розчарування, знаєте, кожен сам собі розчарований, в партнері розчарований, що не промовчали, не змогли, прям ранили, заділи словами такими болючими. Не змогли стриматись. І ніби є тут такий елемент гордості, що наконець-то там я все сказала чи сказав, да? Але в той же час є моменти такі якісь, що, ну, жалієте, да, що так зробили, що п'ятерочка тут мечів іде. Заплутана ситуація між вами, ходите по колу. Тут дуже схоже на те, що, от, знаєте, у вас, ну, оці стосунки не один раз проживали таку трансформацію, да? Не один раз ви входили в якусь паузу після якихось таких скандалів, розборок. Ви собі уявляли по одному ситуацію, він по-іншому уявляв, да? І почались от такі от якісь вияснення, хто прав, хто винуват. Також це можуть бути у вас трикутники.
І ви думаєте, чи взагалі, може, треба продовжувати ці стосунки, чи не треба, чи може виходити з них. Да? Ну, тут такий круговорот, тут шістерка кубків іде. Да? Час від часу минуле стає теперішнім і знову ходить в минуле. Тобто ці стосунки то є, то немає, то є, то немає. То все нормально, то скандал. Да? Ну, от такі от качелі мені йдуть по картам. І ну, дві тут з гордих особистості ще зустрілись, розумієте? Ніхто не хоче уступати. Тут дві таких атомних бомби, да? Я би так сказала. Ну, давайте ще дві карти буквально про вас. Ну, може, да, дивіться тут. Іде жриця і імператор. Можуть бути таємні відносини. Мужчина може бути в цих стосунках одружений, а ви жриця, ви чекаєте, час від часу він появляється. Або він дуже сильно керує тим, що, от, наприклад, ви там розсварилися, і тоді він виходить знову на связь, коли він посчитає нужним. Ви просто як чекаєте, да? А якщо ви в парі, це не трикутники, то ви більш стримана, ви більш якось вижидаєте потрібні моменти, він більш імпульсивний, він більш такий взривний, да? Більше він хоче керувати, він хоче маніпулювати, продавлювати. Ну ви теж не просто так чекаєте, ви потім своє знову ж продавлюєте. Ну, ще може бути так, що, в принципі, ви часто мовчите, ну цей раз ви вирішили проговорити. Ну тут скандал такий, знаєте, коли ви обоє говорили, ви обоє наговорили лишнє, ви обоє жалкуєте там, що так сталося. Ну, і тут ви можете чекати, що він появиться, а він ще горить, да? І якщо появляється, то якби це може бути не назавжди, або ситуація у вас повторюється зі скандалом. Ну, давайте дивіться, крапка у вас чи пауза, що покажуть карти. Крапка у вас чи пауза. Якісь больні отношения, чесне слово, тут мені йдуть. Ну, тут не показано, що це крапка, тут ще щось має бути між вами. Ще щось відбудеться, ще будуть прояви. Ну, ці, дивіться, які складні карти то, да? Ці стосунки, вони вас якось знищують. Він дуже сильно вміє вами не те, що маніпулювати даже, а якось принижувати, да? От я би так сказала би. От він думає, що він такий, знаєте, птиця високого польоту.
А ви все чекаєте, да, що як в казці ця красуня і чудовисько, що це чудовисько стане принцем. Цього не трапляється, бо трапляється на лічені хвилини. Звісно, тут ще не кінець. Ну, я би хотіла би сказати, що тут кінець, якщо чесно, якщо дивитися на те, як ви руйнуєте себе, дозволяючи знову і знову йому бути у вашому житті. Ну, тут у вас не кінець, дівчата, не кінець. Ну, дивіться, мрії тут залишаються мріями, що щось поміняється. Егоїст остається егоїстом. Що вас чекає в цих стосунках? Ну, він такий стриманий, тут далі іде більш. Уже, може, так не буде палити, але він все одно буде продавлювати своє. Все одно він тут як головний іде. От він тут прям вийшов. Якось він так вас, як, ну, як негарне слово, привчив, навчив, да, ну так воно іде, ніби кожен раз сліпо йому знову довіряти, що от, ну, цей раз так не буде. І я не думаю, що він вам прям це каже, ви просто дуже хочете в це вірити. Дивіться, який тут шут цікавий, да? Вона іде, довіряє, а тут от крокодил, він же її з'їсть. Він же її з'їсть. І у вас якась така ситуація, що він вас просто буде з'їдати. Ну, тут буде обнулення, буде знову. Знову буде спілкування, і причому знову з його сторони. Ну, він якогось вибору не зробить. І тут по цій карті, знаєте, такий мозгоклюв. От що він робить з вами. Він якось вас своїми цими, тим, що не робить вибор, псує. Ви весь час повинні бути сильною, напряженою біля нього. Настільки він такий іде не сильний, а жорсткий. Ну, не буде вибору зроблено. Вам треба буде постійно балансувати, він буде постійно клювати. І якщо це трикутники, вибір не буде зроблений. Ви втрачаєте свій час, чесно вам скажу. Ви втрачаєте свій час. Він, дивіться, диявол імператор, да? Він, звісно, має почуття. Можливо, він так і в своєму розумінні в вас закоханий. Але дуже складний персонаж. Всі нерви вам перетріпав. Причому це, знаєте, гра така на виживання. Він як ніби дивиться, от я тебе раню, да, і подивлюся, то ти після цього виживеш, да, все з тобою буде нормально. І ніби він чекає, що ви будете сильною і виживете. Ну, це таке знущання трошки, дресирування навіть якійсь степені. Ну, такий розклад, та, отак показали карти.
Я бачу, що це ще не кінець, це ще тільки пауза, і поки ви не винесете з цього якийсь урок, це таки буде продовжуватися. Він не збирається тут покидати. Ну, можливо, якщо ви дивитесь як чоловік, то ви задумаєтесь, як ви себе поводите, тому що тут чіткі ролі є, чоловічі і жіночі, да? І жінка в цих стосунках теж не промах, але вона не промах не тому, що от їй так хочеться, а тому що їй постійно треба бути напряженою і сильною біля такого мужчини, вона не може розслабитися. Да? Ось так. Ось такий перший варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, а я переходжу до наступного варіанту. Хто обрав колоду «Реальна розмова», дуже класна колода, дуже класно говорить. Настраюйтесь на себе, зараз глянемо невеличку сигніфікацію, якщо ви себе впізнаєте, продовжуйте дивитись далі. Так, що зараз у ваших стосунках відбувається? Якесь розчарування, криза. Я скажу так, ну, неважливо, хто тут дивиться, чоловік чи жінка, тут жінка все тягне самостійно, а він цим як користується, цей мужчина. Вона весь час от як дає якийсь шанс і розчаровується. Навіть якщо це пара, да, і там зараз якісь нелади, це ненадійний партнер. По колесу фортуни весь час міняється якась його енергія, да? Він то такий класний, то, ну, дивіться, тут по картам, да? <clears throat> Як тут написано, є тут карта Love, є щось тут ще, якісь карти, блін, нічого не понятно. Lost, turn, lost, ну це типа, ні, це, наверное, не loser тут, lost, останній, типа, наверное, останній, ну, короче, наверное, останній крутнуть останній раз можна. Ой, як його читати, не знаю. Це love тільки побачила. Vacation, free spin, food. Коротше, тут різне може з ним бути, різні ситуації, да? То любов, то не любов, то він класно себе поводить, то не дуже. І <clears throat> скільки тут п'ятерків, да? Карти кризи, п'ятерка пентаклів, п'ятерка кубків. На нього не можна розраховувати ні на його відповідальність, ні на його підтримку емоційну.
Або, знаєте, ще може бути, що от він в якийсь скрутний момент підвів вас, і ви все самі, бачите, тащите. Може, у вас переїзд якийсь, ви розчитували на його помощь. Десятка жезлів часто переїзди показує. Що тут ще між вами зараз? Обман якийсь, може він предав вас тут прям. Жриця. Ви можете звертатися зараз до знаючих людей, да, щоб розібратися. Ну, бо це от гадання підходить. Може, ви дивитесь не одне ворожіння, багато продивлюєтесь, листаєте, да, хочете розібратися, або звертаєтесь напряму. Чому так сталося, що, да? Він міг пропасти, дивіться, він як уїжджає, да? Лицар жезлів, хух і немає його. Як, може, обрубав все на корню, да? Підвів він вас. Ви щось думали, що може з цього щось виросте, щось серйозне, а він якось обманув. Обманув надії і сподівання. Ви на нього якось придивлялись, плани строїли, а він от, мужчина, який підводить, отак мені іде по картам. І воно вище, знаєте, як під емоціями можете знаходитись, ви ще все-таки чекаєте, можливо, що щось поміняється. Вам дивно, типу, що це сталося, як закрутив, завертів, раз і нема, і пропав, ви на нього розраховували, а він тут якийсь обман вчинив з вами. Ну, так мені іде. Ну, якщо впізнали себе, така якась заплутана ситуація, ну, зазвичай той, хто в цій ситуації заплутаній знаходиться, він чує ці відголоски і розуміє, о, це про мене. Я не завжди можу зрозуміти, бо тому що тут, ну, такі уривки, да, я для вас зчитую. І тому називаю або так, може бути, або так, а ви чітко маєте відчути, да, що це ваше. Закрутив, завертів, потім різко пропав, або навіть якщо ви давно разом, в потрібний момент десь його якось не стало, не знаю. Зрадив вашу довіру. Так, ну що, крапка це чи пауза? Ієрофант іде. Тут якась така дивна ситуація іде. Тут ніби хтось збоку буде ніби вас як чи мирити, чи що. От якось так. Йому будуть говорити, ти що, дурак? Іди пообщайся, іди мирися там, да, не знаю, проявися. От його друзі так, ваші подруги будуть казати, що дурна, на що тобі треба?
От якісь такі ситуації. І ніби навіть може бути так, ну дивно, так іде мені, ну іде, я так кажу, що там його родина, там, чи його друзі, і ваша там родина, подруги. Вони спочатку можуть між собою контактувати, там, типу, знаєте, як зустрілися, сказати, та все, вона в житті йому не напише, ні, він поміняється, да, от вони можуть рішатися. Я не бачу вашого контакту напряму, ніби треті якісь лиця, да, четверті лиця. От сім'я, родина може втручатися і казати, що ви творите, миріться там чи розходьтеся, кожен своє буде говорити. Миріться, зустрічайтеся, починайте все спочатку. Ну тут замішані, ніби, знаєте, вже цілі системи. Що у вас чекає? Крапка чи пауза? Знаєте, я скажу, що я думаю, що тут буде крапка по женській ініціації, да? От жінка захоче. Тому що, ну, тут явно така, да, ситуація, де він ненадійний. І вона хоч і чекає, але все одно захоче вийти. Тому, ну, тут і подружки можуть повпливати в хорошому смислі, да? Не думайте, це ви мужчина дивитесь, да, що їй там подружки наговорили. Ні, тут їй правильно кажуть. Будь цінністю, ціни себе. Тебе там не цінують, розвернися, йди. І ви через якісь такі мучення, да, ви би хотіли би там якось повернутися, але ви себе все-таки заціните, да? <laughs> Ви все-таки виберете тут себе і ви відмовитесь. Тому що я думаю, що він тут ще якось вийде на зв'язок. І, знаєте, і в нього друзі кажуть йому про це, виходь, типу, ну, чи родичі там. Ну, він такий більше, на словах. На словах він такий дієвий. А ви втомилися все на собі якось тащить, ви втомилися, що або це раз було, або декілька разів навіть може бути так, що от він в потрібний момент десь іщезає. Його слова, та, не мають під собою якогось такого серйозного підґрунтя. Тому тут він то ще вийде, да, на зв'язок. Яке ще спілкування може бути, але потім ви завершите. Отак мені йде. Ви себе цим будете захищати. Може, навіть заблокуєте, щоб уже не було ніякої зв'язку. Да, ви можете навіть заблокувати, щоб уже вам ніхто не міг написати. Ви зробите цей вибір. Від вас він буде йти. І тоді йде якийсь новий мужчина, чесно зразу скажу. Можливо, свідання, якісь знайомства.
Ну тут буде врешті-решт поставлена крапка, мені більше так іде. Да, через якийсь час спілкування, ну ви тут оберете себе, ви пройдете якийсь тут свій кармічний такий урок, зробите висновки. Да? Якщо от такий важливий для вас судьбоносний даже момент вас підвели, і ви почали вишкрібатися з цього самостійно, то ця людина ненадійна. Ненадійна. Він тільки може, дивіться, я скільки вмішала, да, достала карти, і ця вісімка кубків тут на дні. Ви розвернетеся і підете, ви зрозумієте, що тут немає що робити. От, ну немає. Тут немає ніякої стабільності, немає ніякої надійності. Тому тимчасово це крапка, але в перспективі, ой, це пауза, а в перспективі, бачите, навпаки, це крапка. Ну, отак. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, підписуйтесь. А я буду переходити до третього варіанту. Троєчки, вітаю вас. Давайте подивимося сигніфікацію стосунків на даний момент, щоб ви зрозуміли, ваш це варіант чи ні. І тоді будемо дивитись, що чекає. Якщо ви себе впізнали, продовжуєте дивитись, не впізнали, можете перезагадати інший варіант. Також можете звернутися на особисту консультацію, де буде саме ваша ситуація розібрана. Так, дивимося, що зараз відбувається у ваших стосунках. Мужчина, я би сказала, по колу, да, якось вас доводить. Якось він вас доводить. Він знає, як вас ранити. Ну, що ж це за варіанти сьогодні такі? Він прям емоційно знає, як це зробити. Де вам болить, да? Де от самі болючі точки. Такий мужчина сильний духом. Звісно, він у вас може бути одружений по цим картам, да? Сімейний може бути. Тут карта правосуддя, тут десятка пентаклів, сімейні карти. І він ніяк не зробить якийсь вибір і ходить по кругу, ну він знає, як надавити на якісь ваші болючі точки. Він знає, як вами маніпулювати, це 100%. Якщо це ваш мужчина, і ви там на час розійшлися, да, це ваш чоловік, і ви там на якийсь період розійшлися і думаєте, тепер чи крапка, це чи пауза, це теж варіант може вам підійти, тому що тут якась є нестабільність, і він должен зробити якийсь вибір в цьому житті. Зараз він як закритий іде.
Ви переживаєте, ви переймаєтесь, ви от не знаєте, що вам робити, бути далі з ним, не бути. І навіть якщо він прийде, навіть якщо він появиться, тут якийсь круговорот событий. Ну, що ще карти покажуть між вами зараз? Якісь важкі прям привід, ви чекаєте, може, що він щось тут напише, що збереже. Тут він все руйнує по картам. Тут він руйнує те, що от більше от по третьому варіанту, тут якісь такі стабільні стосунки, по крайній мірі в ваших очах, да? От вони або от мали перейти на якийсь новий рівень, або він мав от вибір зробити, якщо це трикутники, або у вас навіть сім'я була, да? Ну, от було щось таке, що ви хотіли би зберегти, і тут це руйнує він. Прямо руйнує, він не береже. Щось якісь кармічні він уроки проходить. І я не скажу, що тут немає любові, да? Я скажу, що просто в нього зараз якийсь такий стан, я кажу, що він от вас ранить, прям ранить, ранить. Йому як легше від цього. Щось в нього таке відбувається складне в житті. Ну, це теж, звісно, не повод, да, на вас отигруватися. Ну тут якось так іде. Що тут є що втрачати, розумієте? Тут не два світання і тепер чи позвонить, чи не пише. Тут є що втрачати, тут були якесь, по крайній мірі, подобія, да, стосунків. І ви чекаєте від нього, що він якось схаменеться, одумається, почне себе вести якось по-іншому. І от у вас питання таке, крапка чи пауза виникло, да? Чи буде якесь продовження і чи буде воно якимось адекватним. Ну, давайте подивимося. Якщо себе впізнали, тоді продовжуємо дивитись, що ж тоді вас чекає. Крапка. Одні старші аркани у вас сипляться. Дивіться. Чи пауза? Ого. <laughs> Ви знаєте, я би так сказала, що він десь тут може закриватися, щоб подумати, але він точно це не крапка, у вас точно. Він ще буде виходити на зв'язок, він ще буде якось себе показувати, але йому треба в собі розібратися, йому треба пройти кармічний урок. От з п'ятерка мечів, шестерка мечів. Йому треба в собі розібратися, а для цього йому треба закритися. Можливо, та, оця пауза якась між вами, віддалені, зараз вона необхідна. Взагалі ви поєднані от на небесах, да? От саме в цій колоді Тут от як сама природа, вищі сили, да, ангели вінчають вас. Ви маєте по судьбі бути разом. Ну, от зараз треба пройти якийсь урок. Зараз йому треба в чомусь розібратись, зробити якісь висновки. Ну, він ще тут точно у вас, дівчатки, не крапка. <clears throat> Але йому треба дати зараз можливість, навіть якщо ви там розійшлися, ви сім'я і на якийсь період розійшлися, йому треба дати цей шанс розібратися в собі. У нього багато якихось таких своїх кармічних задач, залежності можуть бути, і він має розібратися з ними. До прикладу, ви розійшлися, бо він там випиває, да? Він має це побороти. От тут така ситуація, що тут мужчина має вирости, він має сам подолати якісь труднощі, ви йому не поможете ні в якому разі і не маєте. Ви йому дайте йому можливість стати сильнішим. Знаєте, це як він качає мишці, а ви, от не знаю, на турніку, да, повісі і підтягується, качає мишці, а ви внизу стали і та його підштовхуєте. Ну як він їх накачає? Ну ніяк. Відійдіть в сторону, відійдіть. Дайте йому можливість. Якщо це ваш мужчина, якщо ви хочете з ним далі бути, ви хочете, щоб він там ріс, мінявся і так далі, дайте йому цю можливість. Тут ще буде все, тут ще все буде. Йому треба виздоровіти, йому треба зробити вибір, йому треба від чогось відмовитись. Що вас чекає? От він має вийти з цієї позиції, він має поборотись, щось поховати, від чогось відмовитись. І тоді чистеньким прийти до вас, понімаєте? Він має поборотись за себе самостійно. Будете ви далі разом? Карту цю перекрила. Ну, карта каже, що зараз якось ще невідомо. Є надії, є сподівання, але тут теж, якими шляхами ви підете. Не треба нести з ним його гріхи і його ношу, да? Його залежності. Не треба. Тут треба віддалитись. Треба віддалитись, і тоді, от в такій ситуації, можливо продовження. Він це захоче. Далі буде вже видно, чи ви приймете, чи, можливо, ви за цей час уже другого знайдете, понімаєте, таке ж теж може бути. Ну просто, щоб ви розуміли, що в даній ситуації його треба відпустити для того, щоб він пройшов своє, онулився, обнулився. Я думаю, тут по картам, звісно, що це не кінець у вас. У нього кармічні уроки, він їх має пройти, і він ще вернеться. Ну, чи готові ви чекати тепер, думаєте ви, да? Чи треба вам це? Чекати, поки він там розбереться в собі і так далі. Може, у вас там своїх, знаєте, проблем вище криші, і ще осталося з цяцькою носитися. А може, це ваш мужчина Якого ви готові чекати. Да? Тут кожен зробить свій висновок самостійно. Ну, отут така ситуація. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Діліться, мені цікаво, завжди читаю, завжди реагую. Ставте реакції, хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!